Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Volkswagen Transporter T6 VAN. Фірма Велі, масштаб 1:36. По ліцензії Volkswagen. Давайте ми його відкриємо. Сама машина у нас пожежна. Ось. Салон безлікий чорний. Перед є. Шильдик Volkswagen. Зад є. Все як в оригінального Volkswagen. Мігалка є. Тут написано Fire Department, пожежний департамент. І на капоті теж саме і написано. І збоку. Мігалки — це в косячки в цих пожарних машинах. Колеса. Та дно. Написано, що це Volkswagen Transporter T6 VAN. По ліцензії Volkswagen. Ви знаєте один факт, що... Ой. Ви знаєте один факт, що течики ще випускаються і поліція та інші. Іменно Volkswagen Transporter T6. Volkswagen T6, шосте покоління Volkswagen Transporter. У 2015 році дебютував Volkswagen T6, який є глибоким рестайлінговим T5 з новими двигунами та зовнішнім виглядом в стилі концепт-кара Volkswagen 3 Star Concept 2014 року. Volkswagen представив оновлену версію T6 під назвою T6.1 на Женевському автосалоні в березні 2019 року. По суті, це оновлення в середині циклу. Основними оновленнями були електричний підсилювач керма, який дозволяє реалізувати більше функцій допомоги водієві в порівнянні з T6. Були також незначні оновлення в стилі у вигляді більш глибокої передньої решітки радіатора. T6.1 також має нову приладову панель, що включає оновлені інформаційно-розважальні системи, подібні до тих, що використовуються в лінійці легкових автомобілів Volkswagen, а також можливість вказувати повністю цифрову панель приладів Virtual Cockpit, яку вперше побачили на Golf і Passat.